Так, ну що, продовжимо далі наше випробування. Е, Дев'ята частина мандрівника нашого вандереж, «Осколками долі. Зупинились ми ось на цьому е, моменті, да? зараз я вікно окуляри і ми продовжимо розбиратись, а що робити. так. Робити, що робити. Ці часи нам сказали, що ми можемо, от, типу, гратися з часом далі. да? Вже ми можемо перейти на якийсь там інший рівень, використовуючи цю фіговину ось цю, але щось вона. В неї ці вставляються колби, да? ось ці колби.

Maybe this vial holds the key. А. Ага. Чекай. Я його сюди не можу нияку ставити, <звучит> да? Ага. Ось про що він казав. Тоді мені потрібен цей е От. Як все просто, да? Поїхали тоді наверх. Так немо цю ну. Ага. Ну, пішли. Так! За 300. Відкривайся давай. Причините. Так, тоді. Почекай тут, ти почекай тут. Нам потрібна ось ця фігня. Щоб ставити її осюди во ні. А, та. А може зібрати всі тоді потрібно одразу, так? Да? Ага, давайте збережемось. Летимо одразу всі частини світу. Ага. Ага. Треба його висовувати, коротше, я понял. Він не може летіти далі, бо він. Ага. з нього треба. витаскивати це все. Обов'язково. Після кожного разу його треба витаскивати.

Part of the we just got ourselves in am mm, not Oh, poor in, oh, in, oh in. That was a hefty price to pay for Von Brown to escape I do hope that Ah, so seems very fictitious. Something tells me that won't be the last we see of the Temporal Management Bureau. War is chaos enough without our it, Walking Ось як це працює. Все, Все горить ідем до іншої Сингулярити. Понятно. Погнали. Збираємо ці всі. А де в мене ще є? Цю ми зібрали. Нікола Тесла, да? І... Або ця фігня? Ну давай з Тесли почнемо. Все, я зрозумів, коротше, треба зібрати всі ці штуки. Підходиш, натискаєш на кнопку, воно просто її сюди. І, відео again, і знову всасывай сюда. <плес> Ля, кабінетів. <плес> <плес>

Yeah. Так то значно краще. Так, окей. Okay. Це є, це є. Like є. Погнали за наступний. Що uh, в нас там ще є? Uh, група є, Група да? так? Группа там, до мы играл, и там заулшифт еще один. Ага. Ну все, все. вся. Hold, on. Hold on. <рекотно>

Maybe he was right. The hands of fate do bring us together. And it's up to us to see how we wanna play that proverbial song. Play in tune. A break up. Maybe that's what the point of this unruly and frankly fragrant festival was. In a time of unrest, we are meant to find all rather Коли знаєш вже, що робиш, да, вже такий. Певно навалиш. Так. Ще один є, це є. Як це відкривається? Ну як, да? а, так? Так. Що в нас ще, ще... Де у нас ще залишилося ще? А, Windows витяг. Юанців ці всі, як вони там, так? Да? Ось тут по-моєму. Да, так, -да, там така чорна. Ну, де вода була. О, это ні, не тут. Эм не. не тут. Вінчує маска. Еще часто все. Верхней Верхня частина маски. О. Так, ось вони все. Збираємо. Так, знову тут те саме. Давай. Так, да, давай. Так, бл... Так. Знову, я залишу це для тебе. Я сподіваюся, що ти чуєш смарт. От, придумали, а? Так, це я? Може так все, може? А я як как питаєш. пытаешься. І сам став. Окей. Коли ще можна ще зробити? Туди ще полетіти? О тут щось. Це нова ета шняга. щось... нова якась шняга. Мабуть, її треба десь вставляти. Та ж треба. Так, ну мені треба оцей агрегат. Сюди? Ось так і бля... і ось так. Не понял. Ага. Угу. Щоб на рукав її додати. Ладно, полути, вы подивимо, що то за фігня. Компакт дисстой. Ой, а шо за. Ні? О! Та ні. Та не Тесло. Ага. Давай. А що, ще... Продовження, що Ше Я не зрозумів. they uh. quit standing around with your thumb in your doing it looks like you're seeing ghosts Чую нафік. Бісокова музика вощені попад. Вощені попати. Все? Від коло папся від мене? Що? Це? Треба ще щось пройти. Мм, mm, mm. давай, ну, We hadn't forgotten. Got one shot with this pit stop. Yeah, it's going to be a tense takeoff, but you boys have got it. We'll get you both home safe.

Ну вас их для чого флаг? Я зрозумів. Ага, ну пришли. Выпадково вообще тыкцил ну, этот листик, понял? Ну типа Хотел в иншу якусь локацию. А воно вот що оказывается. Прикольно. Да, она тобі флаг, зараз дам, ч На. Okay. Come on You can land a spacecraft, but you can't raise a flag? I'll hurry up so I can play around of golf before Christmas. Huh. Oh. What? Ooh. No flag? Or do you think our adversary is struck again? Huh. There's got to be a way we can fix all this. A flag? We need to find a flag. вот флаг, да, вот пошел, ты ваш флаг тоже. Так, ну давай спробуем, окей, гольф плюс, пошел. Так, гольф. Дай куди поутело? Та ні не вдягається на чому. Як достати флот Угу. Mm Hjertelig -hmm. ja, takk. Падла. Жодних ідей. Ой, не знаю, хлопці. Треба. Треба щось думати. А шо? У нас флаг. Ну, щось треба поставити, бля. а на шо? Хріб знає. Він хоче, щоб я поставив той флаг. Флагпол. Мені потрібен флагпол, на що його поставити, бля. А нема на шо, блін, поставити. Ось, я і. Крутився, крутився біля нього. Так і не поняв, що зробити. Коротше, перерву робимо. Давайте. Стоп. Відпочиваємо на сьогодні вже.